Відновити пошкоджені рашистськими обстрілами вікна і двері та заізолювати квартири до холодів. Чеська гуманітарна організація «Люди в біді» долучається до відбудови Чернігова та допомоги найменш захищеним і реалізує свою благодійність в рамках проєкту «Shelter», що з англійської «укриття» або «захисток». Він охоплюватиме сім найбільш постраждалих мікрорайонів міста, а саме Подусівку, ЗАЗ та селище ТЕЦ, де вже завершено прийом заявок, а також райони обласної лікарні/Льотної, вулиць Чорновола/Любецька, Шерстянки та Масанів, на території яких нині триває початковий етап анкетування.
Процес відбувається таким чином. Ми запрошуємо людей на точки, де знаходяться наші оператори. Оператори наші і анкетують цих людей, заносять певні дані в таблицю, після чого інженер організації «Люди в біді» прийде до цих людей, ну, зробить огляд, складе кошторис, і потім підрядники організації, гуманітарної організації «Люди в біді» буде реалізовувати власний ремонт.
Поки державою не напрацьований механізм відшкодування збитків за приватні оселі, у незакритих домівках лишаються жити тисячі людей, яким важко самостійно зробити ремонт. А це насамперед особи з інвалідністю, складними захворюваннями, люди похилого віку, багатодітні та малозабезпечені сім'ї, категорії яких є пріоритетними для проєкту. Хоча не виключається і реєстрація інших, кажуть волонтери. Подати заявку на допомогу можна, якщо це не серйозні пошкодження, якщо вікна чи двері ще не замінені, а також якщо будинок передбачений програмою.
Є конкретний перелік будинків, в яких ми проводимо анкетування. Цей перелік погоджено з міською радою, погоджено з військовою цивільною адміністрацією, тому що в них є свої якісь проекти по відновленню будинків, відповідно, щоб, щоб ми не задвоювалися. Але цей список не вичерпний, тому якщо людина проживає в цьому районі, вона може підійти і перевірити. Є адреси, які ми точно не можемо працювати, є ті, по яким ми плануємо працювати, і якщо є ще якісь неучені, умовно кажучи, адреси, люди можуть прийти і подивитися, якщо вони проходять, ми їх зареєструємо.
Може прийти людина, яка є власником житла або е, живе у даному приміщенні, але є документи на квартиру, тобто прописана людина. Їй треба для подачі документів мати з собою паспорт і ідентифікаційний код. Е, Зазначаються її контактні дані, і в анкеті ми е, описуємо ситуацію, яка на даний час у квартирі. Тобто, крім вікон, ще можна записатися на відновлення пошкодженої підлоги або ж міжкімнатних дверей, і подаємо до бази фонду.
Реалізація проєкту розрахована до січня, включно з самими ремонтними роботами, а тому реєстрацію планують продовжити ще на вересень та із заходом у помешкання, аби охопити якомога більше людей, зокрема і тих, які не можуть вийти з дому, зазначає координаторка.
Чим швидше вони зареєструються, тим швидше ми проведемо інспекцію і тим швидше підрядники почнуть працювати. Так, можливо, що комусь будуть робити ремонти вже в листопаді, але ми намагаємось прискоритись максимально, щоб це в опалювальне люди ввійшли вже заізольовані і готові до опалювального сезону.
Перелік будинків, що можуть взяти участь у проєкті, а також адреси центрів анкетування, розміщені на веб-порталі Чернігівської міської ради або на сайті чи фейсбук-сторінці громадської організації «Агенція міських ініціатив», що, власне, є оператором у Чернігові. Самі ж центри наразі працюють у чотирьох мікрорайонах щодня з десятої до сімнадцятої години, крім неділі, до двадцять третього серпня включно. Загалом в межах проєкту планується провести ремонт приблизно у трьох тисячах квартир Чернігова.